Ось такі осінні квіти у нас на клумбочці. І пчолочки розліталися. Пчолочки розліталися. Последній нектарчик, який можу зібрати з квіточок, бо більше їх немає. Це квіточок. От моя красавиця, трудяжечка. Трудяжечки. Маленькі такі. Жужжать, жужжать. Стараються. Стараються. Нектарчик. Ой, на лапках скільки нектарчика вже. Ой, боже мой, трудяжечка, трудяжечка. А, полетіли, полетіли, полетіли. Сонечко, вітер, а ми трудимося, трудимося. Ось така. Пішла собирать, пішла собирать. Тружениця малесенька. Малесенька труженичка. О, такі квіти гарні. І літають, і літають, літають, літають. І розочка симпатичка. Ой, прилетіла вже повно, вже ж вже повні закрома на лапках. І ми ще стараємося, ми стараємося. Стараємося пилок принести, щоб нам було на, на ніч. Ой, на зиму, на зиму було що кушати. Та й ночі можна підкріпитися. Ось така осіння краса. Айстрічки симпатичненькі, розовесенькі, гарнесенькі. Ну і чорнобривчики. Красавчики. Красавчики які. Милесенькі. Так що з осінню. Последні тепленькі денечки. Пчолочки трудяться. А буде пчолки, буде мед, буде здоров'ячко. Всім гарного Божого дня.